Ото шашличків пожарили. Нормально, нормально. Хоч би не пригоріло м'ясо.
О, Боже, бідненький. Рем! Ух, так, каже, наділи на мене парся. Красавець.
Так, сюда нажму и потом ра-та-та-та-та-та.
Красавчик. Красавчик.
Я сейчас сюда дойду.
Все, тебе полічили? Ти вже здоровий? Каже, ти що зачепиться скрізь.
Ні.
Ось одна із моїх бройлерів несе такі ось яєчка. Чималі. А, яйця, до речі, одножовткові. І, мабуть, штучок десять вона знесла. І, на жаль, порвався в неї яйцевод. Довелося курочку прибрати. Звичайне яйце, два яйця бройлера і ось, ось, ось аж яйце. Яйце куриці, яка несе супертяжкі яєчка. Так, є в мене ваги. Обнулили і кладу саме-саме більше яєчко. сто два грами. Покотилося, якщо посерединці покласти. сто два грами. Було. Це звичайний бройлер, шістдесят сім. Ну, не звичайний, бройлер мій також, але звичайні яйця. шістдесят шість. І звичайна моя курочка п'ятдесят вісім. Ось так. Ну, чого ви? Чого, брудер новий себе непогано показує. Дві сотки і одна інфракрасна, трошки жарко. Роти відкрили, показує тридцять сім. Відкрила. Тут зараз викручу, включу соточку, значить жарко їм. Зараз соточку. Ще шугані такі. Зараз кашка звариться. Сьогодні кашка буде в них гречка, ячка, пшеничка, вермишелька, морква. І це все в скумбрії. Пропало дві рибини в магазині. Знайома запропонувала забрати за дуже хорошою ціною. От їм кину якраз в кашку. Роти відкрили, жарко. Іде мені термостат.
Електронний, цифровий. Завтра прийде вже, заберу завтра і вже їм сюди поставлю. Трішечки жарко, тому що там маленьких цеплят, де вони були, заселила їм два дні, то їм там він потрібен. А цим поки що буду регулювати вручну. Вони здивовані, вони курей ніколи не бачили, тут всі ходять. Що ви були закриті там постійно, в погребі виросли. В погребі виросли. А мої коти балдіють тут. Ну от замовила я ще раз. Ось так. Ось так. Це не реклама, це просто я замовляю тут, так? Опа. Замовила я ще раз них, розпаковую на вулиці, тому що іспанка. Яєчка однакові, цілесенькі, нема маленьких, нема більш ніяких неправильної форми. Все так, все більш-менш нормально. Пілочки, все перестелено, перестелено, це дев'ятсот другий домінант. Ой, <laughs> знімала. Яєчка всі однакової форми, всі одного розміру, всі такі добірні, як ото, хто їх там, да, відбирав. Дуже гарненькі, якщо навіть це буде не домінант дев'ятсот другий, то нічого страшного, я думаю, якась буде несушка чи м'ясо яєчка гарна, з гарними яєчками. Ну, яєчка здорові, дуже здорові. Все, залишилось мені опілочки. шістдесят домінанта дев'ятсот другого, всі ціленькі, і іспанка одна тільки розбита. Піду, буду класти на обігрів і прибирати тут, ой, опілочки. Ну от, бачили цей ажіотаж? І там ще он кормушечка. І це всі, абсолютно всі. І вони вже звикли, я їх хотіла гарно, щоб стартонули. Ай, вони вже звикли, боже, які гарні розцвіточки є. Ось так вони люблять, щебечуть. Боже, які задоволені. І що я скажу, з цього брудера жодного не випало цепляти. Отак, як засади, посадила сюди, скількись їх там, не пам'ятаю, бо підкидала. Тут цеплятка різного віку. Відразу скажу, я яйця підкладаю в брудер кожні три дні. Кожні три дні назбирала, підклала, назбирала, підклала. Тому різного віку вони в мене. Є більшенькі, є меншенькі. Коли вже тут бачу, що буде їм тісно, почала Ось у мене ще є. Ну, от і в маленьких ажіотаж, бачите, не поносять, тому що всього в міру, не одним яєчком, ось який я маленький. Вчора, мабуть, тільки вилупився, чи сьогодні? Сьогодні я двох принесла. Там ще чотири буде. Так. Ось такі. Вони трошки такі засмоктані, здаються, тому що дала каші, я в кашу ще жир або олію підливаю. І сильно жирна була, і вони так вимазалися, були всі в жиру. Це зараз більш-менш обтерлися. Такий малий, так хотів щось. Що ти там так ковтав? Цим водичку ще ставлю вітамінки обов'язково. Тиждень вони у мене їх поп'ють. Одного ось в мене є очко одне не працює. Я не побачила, йому видно, щось туди попало, воно вже нарвало, я то відкриваю його час від часу, воно ще залипає, де він дівся. Але він такий он бойовий. Бачите, саме перший в тарілці стоїть, ось він. Ось, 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 де ти? Та й не видно його. Отак тьху-тьху-тьху на всіх. Це всі ще поки що домашні. Той брудер щойно що показувала, і це. Це всі з моїх Ломан Браун, Ред і White. Красні, білі. І бройлерів. Ну, від бройлерів біленькі або біленькі з чорним п'ятном. Я вже й тих п'ятин не бачу, ні, воно одного ще є п'ятно. Щоб він був бройлером, я не скажу, що він там такий, як бройлер, він такий звичайний, як м'ясо яєчка. Є навіть більші з домашніх. А хоча в мене вдома просто несушка. Вона, вони не м'ясо яєчні, вони чисто несушки. Такі маленькі, маленькі. Там півтора кілограма в куриці, якщо буде, то добре. Але цеплята, дивлюся, розпадаються на... Ну, правда, півень в мене білефельдер, чи як він там. То, можливо, тому на м'ясо яєчних і на звичайних. Ось який я малий пусистий. Не пускають! Я зараз ще там покладу далі. Такого малого пусистика не пустили. Стояв, стояв там. Зараз ажіотаж пройде. Ну, от, старшенькі. Лампу на день не вмикаю, тільки світло. Значить так, сітка прогинається дуже, плюнула я на це все діло і просто засипаю опілочками. І все, і прекрасно. Їм опілочок вистачає на сутки, їх прибрати тут швиденько. Вечором приношу кашку, міняю водичку, опілочки вигрібла, нових засипала сухеньких, їм подобається, вони порхаються в них. Надо буде додавати, мабуть, ще попіл, щоб собі профілактику робили, тому що вони з іншого господарства, звісно, як не як.
Отак, водичка. Водичку п'ють. Корм стоїть. Ну, ці більш-менш корм під'їдають, а кашу так. Не дуже, але ось таку маленьку мисочку металеву з'їдають за сутки. Що цим кашеглотам? Оце так, щоб в цьому куточку були. А ну давайте ось такими тазами ставлю. Бачите, вже половину нема. І це ще там стоїть. То ці, бачите, більше люблять тирсі попорхатися, комбікорму поїсти. Це помість, які вже будуть нести зелене оливкове яйце. Це в мене захист від котів. Щоб ви розуміли, бачите, воно так гарненько, коти його не скидають, тому що тут тепленько і більше я такого не спостерігала, але й не хочу ризикувати. Одного разу кіт влігся тут на ньому і натиснув на кнопки і поставив сорок, здається, градусів чи скільки. Ще одна посилочка інкубаційних яєчок. Той же самий продавець Валентина Кострова чи Кальніченко. Ось так запаковані яєчка. Тепер глянемо, що по індичих яєчках. Це в нас біг. Біг, біг, біг. Ось такий біг. Хм, рябенькі такі. Значить так, просвітила тільки що є індичі яєчка. Сьогодні просвітила, брала тридцять штучок. Значить, оце кільце і... Ой, тут мене бардачило. І три неоплод. Це оливкове яйце на вилуп несу. І три неоплод. Ось так мінуснуло. Це поки що. Розслаблятися не будемо, тому що ще інкубування, ще може завмерти, що хоче. Тому розслаблятися не будемо. Поки що так, з тридцяти яєць. Е, так цікаво. Я дивлюсь і по яйцях тих, що приво... ну, купляю також. В одних зародок, ось одного дня одні яйця закладаю, да? В одних зародок такий явний, яркий, і буває на третій день, а в інших тільки, тільки там на сьомий, на восьмий показує. Е, просвічувала я індичі яйця на п'ятий день, і в деяких був такий зародок здоровенний на все яйце, такі жилки. На жаль, не знімала, бо треба купити собі штатив хороший, щоб поставити було, <laughs> була можливість зняти. Ем, і яйце, а інші були, я думала, що вони всі пусті. Але думаю, почекаю сьомий, восьмий день, а потім уже е, по це. Яйця продовжую бити. Ось лупанула знов. Чому б'ю яйця? Ось в мене також е, побила ще й віандотів, і маранів трішечки.
Падає мене постійно, постійно падає оцей лючок. Його не можна далеко відставити, тому що він там, бачите, прикріплений всього оце, всього. Він не падає, коли так, а саме коли починаю брати, і не дай Боже, не, неакуратно, і він отако бац, і бац, і падає, і б'є яйця. Я вже сюди на край дорогі не кладу, ось індичі поклала все рівно, треба перекласти. На край не кладу дорогих яєчок уже, щоб такого не було. Віандотіка теж перекладемо. Ось так. Он... Ой, молодець, молодець. Красотунчики лежать. Ой, комусь жарко, котом лежить, холодно. Зараз зроблять брудер. От так, аж, о боже, аж на бочок упав. Він так, оце прийде тут, впаде і лежить. Я думала постійно, що він... О, ще один лапу витягнув. <laughs> На бочку. Тепло. Задоволені. Задоволені. От тако, от тако. Як вони цікаво сплять. Тихий час. Тут, а тут половини. Запише, ні, поки що так. Тимчасово знаходяться вони у нас в будинку. Бо брудер наш вчора приїхав, але його не склали по запчастинах. Чоловік привіз. Отаке у нас чудо твориться. По, значить, хто ви мене? Маранчики, да? Помаранчики, такі шустрики. Е, я не знала, що вони вилуплюються пізніше за всіх. За всіх я маю на увазі за бройлерів. Вон які бройлери. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Це капець. Пальці відкушують. Такі вже живчики. І перші повискакували. Мені здається, вони на двадцятий день, дев'ятнадцятий проклюнулись, на двадцятий вже вискочили.
А марани, оказується, пізніше. Ех, ось чоловік привіз яйця, замовляв яйця, верніше, ще маранів, щоб була в них різна кров. Е, так, і мені хазяйка сказала, щоб я маранів закладала, таку підказку дала, е, на один день пізніше від інших всіх, тому що там ще я брала китайську шовкову, е, кохінхінер, пінтони в неї, там брами, ще якісь яйця. А, і джерсійський гігант там. От вона мені сказала, щоб я їх пізніше, ой, раніше, вибачаюся, раніше на один день заклала в інкубатор, а потім на слідуючий день всі інші. Тоді вони будуть разом лупитися, тоді я не буду хвилюватися, чому вони не виходять, і не буду починати займатися ерундою, такою як розлуплювання. Я думала, вже з них нічого не буде. У мене, ой, у мене тихий час. Ось так, ось так. Ой. Бройлери всі вискочили, що був оплот, жодного не було завмершого, жодного. Вискочили всі, задоволена. І по е, домінантах. Домінанти також гарно вискакували, лупились, але тут не всі вилупились. Оплот був хороший тоді, е, ну не вилупились, не вийшли всі. Здається, три яєчка і два викинула, п'ять. І ще десь, можливо, не пам'ятаю, здається, з домінантів, з яких з білих чи сірих, було два кільця чи три. Я вже не пам'ятаю, бо кільця я викинула на початку. Тому скільки їх тут, чесно, не рахую.